Опа! Я знову з вами, мої підписники і ті, що просто випадково глянули на мою сторінку. Ви знаєте, якихось пару неділь пройшло з того дня, як я відпочивала, а я ще в ейфорії, а я ще згадую ті прекрасні часи. Хто хоча б раз серед зими або пізньої осені побував на теплому гарячому пляжі, знав, що таке all inclusive, той буде туди повертатися завжди. Ви знаєте, коли я ще під пальмою сиділа, а син з дому дзвонить: "Мамо, ти ж там маєш купу часу, напиши якусь пісню". Яка пісня? Там екзотика, там єгиптяни, там верблюди, бедуїни, тепле море, коктейлі. Господи, кажу сину, лиши мене в спокої. Приїжджаю, а він каже: "Мамо, а я написав пісню від твого імені". А ви знаєте, а ми з ним мислимо дуже одинаково. Ми на одній хвилі. От якби хтось сказав, що це не мій син, а я би заперечила, бо він такий мій, бо він думає моїми думками. І ви знаєте, я не вивчила тої пісні на пам'ять, я не знаю, чи вона буде в концерті. Напевно, що не буде, а може й буде. Але я знаю, що тисячі моїх співвітчизників зараз вже планують або і відправляються відпочивати десь на берег Червоного моря. І їм ця пісня буде якраз дуже до речі. І так, а я так люблю all inclusive. А не платила я півроку за комуналку, бо на пальми подивитись мрію змалку. Трохи з пенсії відклала, трохи було, кум позичив, і в Єгипет я рванула. У шикарному живу тепер готелі, а пірамідах фараони десь в пустелі. Я на пляжі то на спині, то на пузі, все тому, що в мене ультра all inclusive. А я так люблю all inclusive у колі німців і французів, коли не треба борщ варити, а тільки їсти, спати й пити. А я таке люблю all inclusive і пивом запивати смузі. Від щастя розпирає груди, скрізь бедуїни і верблюди. У масажному лежу я у салоні, а масажисти всі засмаглі і солоні. П'ю коктейлі екзотичні та елітні, і, звичайно, безкоштовні, безлімітні. У басейн я пірнаю, як касатка, це я дома всім брюнетка, а тут мулатка. А, я всі бари тут тримаю у напрузі, все тому, що в мене ультра all А я так люблю all inclusive. У колі німців і французів, коли не треба борщ варити, а тільки їсти, спати й пити. А я так люблю all inclusive і пивом запивати смузі. Від щастя розпирає груди, скрізь бедуїни і верблюди. Добігає відпочинок до фіналу, а я тільки розгулялась, мені все мало. В ресторані аж до ранку танцюю танго, всі скупила на базарі зелені манго. Аж не віриться, що завтра дома буду, а там свої бедуїни і верблюди. Буду жарити шашлик у лісосмузі, у селі тут зовсім інший all inclusive. А я так люблю all inclusive у колі німців і французів, коли не треба борщ варити, а тільки їсти, спати й пити. А я так люблю all inclusive і пивом запивати смузі. Від щастя розпирає груди, скрізь бедуїни і верблюди.